За перше півріччя цього року всі країни, які підтримують Україну впродовж повномасштабного вторгнення, збільшили обсяг військової, фінансової, гуманітарної допомоги нашій країні. Хто вибився в лідери? Дивіться у нашому сюжеті.
Найбільшу допомогу Україні цьогоріч надали Норвегія, Ісландія, Бельгія, Франція, Ірландія та Канада. Приблизно однаково у 2025-му збільшили її обсяг Нідерланди, Німеччина, Данія, Велика Британія та Японія. Від 20 до 29%. До слова, Ісландія, яка не має власної армії, підняла цей показник аж на 75%. Загалом з початку цього року європейські держави спрямували щонайменше 35 мільярдів євро на озброєння для України.
Президент України Володимир Зеленський.
Нідерланди, зокрема, оголосили про 27 мільйонів євро підтримки, продовжують сприяти з наданням ППО та F-16.
Is providing a substantial support package to run.
Щоб країна могла функціонувати, необхідно мати достатній військовий потенціал для відбиття надмірних наземних і повітряних атак Росії.
It's essential to have sufficient military capacity to repel Russia's excessive ground and air attacks.
Тому Нідерланди і надалі стоятимуть пліч-опліч з Україною в питаннях військової підтримки.
So the Netherlands will continue to stand side by side with Ukraine when it comes to military support.
Це означає, що ми надаватимемо обладнання для протиповітряної оборони, літаки F-16 та фінансування для боєприпасів.
This means we keep providing air defense equipment and F-16s and funding for munitions.
За даними Кільського інституту світової економіки, на кінець минулого року США виділили допомоги Україні на трохи більше як 114 мільярдів євро. Гроші переважно пішли на військову підтримку, а також на фінансову і гуманітарну сфери. За останні півроку допомога зросла майже на піввідсотка. А ось усі дипломатичні інституції Євросоюзу, навпаки, почали підтримувати активніше. Цього року від них надійшло коштів близько 63 мільярдів євро. Окрім цього, Європа виробляє дедалі більше зброї для нашої держави.
Ми докладаємо всіх зусиль, щоб пришвидшити та розширити процес підвищення оборонного потенціалу Європи. За допомогою безпечного інструменту ми забезпечуємо задоволення оборонних потреб держав-членів та України, а також зміцнення оборонної промислової бази України. Я маю на увазі, зокрема, безпілотні літальні апарати.
Енергійніше почала допомагати Україні і нейтральна у військовому плані Австрія, а країни Балтії і Скандинавії вкладають найбільшу частку від власного ВВП. І тут у трійці лідерів Естонія, Данія та Литва. Також ці держави активно виступають проти жодних поступок Росії.
Ukraine also needs our investments in its defense industry.
Україна потребує наших інвестицій у свою оборонну промисловість.
We must shift from reactive aid to solid military support, pre-planned deliveries of long-range artillery, advanced air defense systems, and drone capabilities.
Ми повинні перейти від реактивної допомоги до надійної військової підтримки, заздалегідь запланованих постачань далекобійної артилерії, сучасних систем протиповітряної оборони та безпілотних літальних апаратів.
Не варто забувати і про підтримку українських біженців. Лідер тут Німеччина. За час повномасштабного вторгнення на допомогу українцям, які змушені були тікати від війни, Берлін виділив понад 35 мільярдів євро. Далі йдуть Польща, Іспанія та Чехія. Вероніка Іващенко, Марафон, Єдині новини, телеканал «Інтер».